У Дніпрі відбулося відкриття виставки «Заради життя».
Ця виставка для нас, для маріупольців, дуже близька, тому що все, що ми бачимо на цих банерах, це ми бачимо на розписах на цих гільзах. Це для нас те, що ми пройшли в Маріуполі, бо кожен, хто тут присутній маріуполець, пройшов ті круги ада, які довелося нам пройти. І нам це дуже близько, це нам дуже рідне.
Тут представлені різні воєнні атрибути як витвір мистецтва. Зброя може не лише захищати, а й зберігатися як художній експонат.
Символізм цих тубусів в тому, що ми бачимо їх на триста шістдесят градусів. Ми спостерігаємо кожен розмальований міліметр, в який вкладали сенс художники і художниці. І ми віримо, що після темряви настане світло.
Понад сорок експонатів були представлені на відкритті. тридцять шість майстрів і майстринь родом з Маріуполя, Мар'їнки, Запоріжжя, Львова та Києва працювали над їх створенням. Організатори творчого заходу – команда «Місто Марії».
Сьогодні на цій виставці представлені заклики, які до світу і, зокрема, до країни-агресора направляють дуже багато родин військовополонених. Free Mariupol Defenders вже майже два роки кричать рідні маріупольського гарнізону, адже їхні близькі перебувають вже понад сімсот днів в російських катівнях. І сьогодні тут є важлива точка, експозиція, яка підтримує гасло на підтримку свободи захисників Маріуполя.
Також на виставці відвідувачі побачили плакати, які створювали міжнародні творці графіки та дизайну в рамках проєкту «Переосмислити Маріуполь». Ці роботи увійшли в топ сто по всьому світу.
Це основна серія, яка ввійшла, це топ сто, які ввійшли в номінацію «Переосмислити Маріуполь», зараз експонується в Харкові в різних куточках в рамках дванадцятого трієналу, четвертого блоку асоціації. Ось, і так само окремий компонент, це ось така мандрівна експозиція, вона мандрує спільно з проєктом, виставковим проєктом М вісімдесят шість, і наразі вона була в Києві представлена і так само у Львові.
Виставка «Заради життя» вперше була представлена на львівській платформі «Mariupol Reborn».
Дуже важливо, щоб ми привертали увагу світу, європейської спільноти до тої трагедії, яка має назву «Зруйнований Маріуполь». І сьогодні ця виставка, вона заради життя наших так само маріупольців, які сьогодні знаходяться в евакуації. І чого сьогодні прагнуть маріупольці? Лише одного – справедливості. Справедливості вшанування героїв, справедливості в поверненні героїв з полону, справедливості визначень, визначення тої трагедії, яка відбулася в Маріуполі, справедливості з точки зору руйнувань і вбивств, Це має назву справедливість. І ми прагнемо, ми тиснемо сьогодні на міжнародну спільноту, щоб вони визначилися.
Відвідати творчий осередок на базі «Mariupol Reborn» у Дніпрі можна буде протягом цього місяця. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.